Сьогодні ми розпитали містян, чи знають вони тарифи на комунальні послуги.
Світ 4,32, газ 8, ну 7,99 там. І вода 45.
За свет я знаю. 4,32. А за воду я не знаю, бо я сама как бы только недавно переехала сюда.
Електрика 4, 4,37, якщо я не помиляюся. Газ 7, 7 з чимось, 7,20 наче.
Скільки коштує комуналка? Тарифи знаєте?
Тарифи знаємо.
Кажіть.
Вода, по позиціям сказати?
Да, якщо можна.
Вода, мабуть, 70 гривень. Дуже дорого. Электричество 4 гривни 0,5, мабуть, а газ я не пам'ятаю. 7 чим-то, да. Дорого. Вода дорого.
Сама ЖЭК у нас 100,
150 или 170, да.
170. Но мы просто переселенцы, не совсем четко знаем, но вот приблизительно знаем такие.
Вивіз сміття.
Електроенергія 4,70 кВт, сміття 35 гривень в місяць, газ труба у мене 216 і квартплата 209.
Скільки коштує комуналка?
Геть і близько.
Вивезення сміття.
Не цікавлюся геть.
Не цікавитеся? А як сплачуєте?
У мене жінка для того є.
Вчора тільки з пенсії розчитувалася, частна хатина у мене, от, комуналка в мене обійшлася 2800.
А тарифи знаєте взагалі? От на електроенергію, на сміття.
О, значить, на сміття частний сектор у мене виходить 30 гривень вивозка, 30 там з копійками. От. Газ виходить 7,96. От, а електроенергія 4,32.
Воду знаєте також?
А вода 68, по-моєму, 68 200.
Я в власному будинку, і ми не користуємось, вибачте.
Ну, світло, вода, ви сплачуєте.
Так. Ну, світло так, світло так.
Ну, знаєте, скільки коштує?
4,32, по-моєму, ж так. 4,32 за кіловат. Це світло, а більше ми нічим.
Дякую.
Вода у нас своя, і сміття до нас не приїжджають, не забирають. Ну, так.
Ну, дивіться, вода у нас в частном секторі, наприклад, 42,50 за куб, да? Це якщо без відведення. Газ 7,96 за куб. Транспортировка, ну там залежить від формули, враховується по споживанню. І що у нас там ще залишається?
Електроенергія,
Електроенергія 4,32 за кіловат, правильно?
вивезення сміття.
Вивезення сміття, ну там виходить, ну ми платимо 60-56, там з розрахунку дві особи в частному секторі виходить. Якось так.